Наша рубрика розпаковка та товар на шосте буде вересня. Будуть кросівочки, Air Force, ось такі наєчки. Є дефекти, але стан гарний. Тут дефектик, на п'яточках дефектики. По підошві все добре. Розмір сорок чотири і п'ять, устілка двадцять вісім і п'ять, вісімсот гривень. Оригінальні в коробочці. Такі гарненькі. Будуть ось такі нові есмари. Дуже гарні, сороковий розмір. Такі на липучечки, вони е, і текстиль, і екошкіра. П'яточка шкіряна, о, устілочка шкіряна, м'якенька. сороковий розмір, вісімсот гривень. Дуже такі гарні, гарний колір. Так, ще будуть Nike ось такі. Також в коробках, оригінал. Буде двадцять шість, сорок п'ять, двадцять шість устілка. Такі данки прикольні. Також є дефект на п'яточках. Така гарна устілочка. Вони м'якенькі, п'ятсот п'ятдесят гривень коштують. Так що, кому підходить, залітайте, забирайте. Можна і також замовити поштою, відправляємо і поштою. Працюємо. І так, і так. Ванси нові, ось такі шикардосні ванси. Текстиль, замш, тисяча двісті коштують. Така крутезна моделька. Розмір буде сорок два і п'ять, двадцять сім і п'ять устілка. Вони унісекс, як чоловічі, так і жіночі. Отакі високі, круті, ну дуже класні. Так, хоки. Всі ми улюблені хоки. Легесенькі, тридцять дев'ятий розмір, двадцять чотири п'ять устілка. Коштують сімсот, є підклеєний носочок, такий немале-, не, малесенький дефектик. Так, адідаси. Адідаси замшеві, газелі ось такі, вісімсот гривень коштують. Також нові. Це в нас тридцять п'ять з половиною, двадцять два устілка. Більш підліткові. Скетчерси ось такі також дитячі. Коштують чотириста гривень. Такі гарненькі, радужні. Розмір тридцять п'ять двадцять два устілка. Ще будуть у нас конверси, повністю замшеві. Є нюанси. триста гривень коштують. Розмір сорок двадцять п'ять устілка. Але такі гарненькі, якраз на осінь. І будуть ось такі асікси. Класна низьковська підошва, чотириста гривень коштують. тридцять дев'ятий розмір. Так що кому потрібні кросівочки, залітайте. І ще отримали кросівочки Adidas Crazy Fly п'ять. Ось така стильна моделька, професійні е, кросівочки, легкі та міцні, не відчуваються на нозі, амортизація, що береже ваші коліна та суглоби, максимальне зчеплення з майданчиком, впевнені рухи та стрибки, сучасний дизайн, у якому виглядаєш професійно. Ціна тисяча вісімсот. Вони будуть в розмірах від ю ес дев'ять на устілку двадцять сім і п'ять до устілки тридцять.
Від сорок другого розміру, сорок два, сорок два і п'ять, сорок три, сорок три і п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, до устілки тридцять. Так що в одному розмірі поспішайте, кому потрібні ось такі якісні та стильні кросівочки. Дуже гарно виглядають на ніжках. І буде ще одна пара з ось таким сірим, дуже гарним, гарним полосом. Такі вони прикольні. Ціна, нагадую, всього тисяча вісімсот. Відправляємо по Україні кожного дня. Пиши, щоб забрати свій розмір прямо зараз. І вони вже будуть через <laughs> день-два ваші.